Добрий ранок, любі діти! Настало літо. Яскраве, барвисте, сонячне. Літо – час відпочинку, розваг, цікавого дозвілля. Сьогодні я пропоную вам творчу роботу з об'ємної аплікації. Але спочатку прослухайте невеличку оповідку з загадками. Одного літнього ранку на великій галявині розкрили свої пелюстки чарівна квіточка. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа, я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім не важко. Що за квітка я? Молодці, діти, так, це ромашка. Ось вона, наша чудова квіточка. Своєю красою ромашка вабила всіх довкола, але частіше помилуватися нею прилітав гарний і яскравий. Звісно, діти, ви правильно здогадалися, метелик.
Подивіться, діти, яка гарна квітка на нашій галявині. Вам подобається? І мені теж. Давайте зробимо таку ромашку і метелика. Для ромашки нам потрібні білий папір, ножиці, простий олівець, серветка, клей олівець, паперова тарілочка або коло з картону. Паперовий аркуш треба зігнути навпіл, точно з'єднуючи куточки. Провести лінію згину. Кожну половинку ще раз згинаєте навпіл. Тепер вам потрібна трафаретка, за допомогою якої ви зробите пелюстки. Пелюстки я викладаю по колу. Кожну пелюстку промастити клеєм олівцем і прикласти по краю дна тарілочки, притискаючи. Серединку промастити і пригладити серветкою. Наша квіточка готова. Крила метелика робимо з кольорових смужок різної довжини. Промащуємо кінець кожної смужки і накладаємо так, щоб куточки співпадали. Уважно слідкуйте за послідовністю склеювання смужок.
У нас вийшли гарні верхні крила для метелика. Тепер так само зробимо і нижні крила. Крильця готові. Для метелика приготували основу голівку з тулубом. Крила з'єднано між собою, а потім приклеюємо до серединки тулуба метелика. Метелик готовий. Він полетів до своєї квіточки і сів на жовту серединку. А щоб нашому метелику не було сумно, він запросив свого друга равлика. Метелик над лужком літав, веселу пісеньку співав про квіточки та друзів, що з ним гуляють в лузі. Любі діти, бажаю вам успіхів в виконанні творчої роботи. Дякую за увагу. До нових зустрічей!